Село і серце odpoчине, село на нашій Україні, неначе писанка село. Зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколісті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Дякую.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак не чує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей, та нехай їм, я їх добрих знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю, і, і розкажу тобі, і спати не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Тече вода в синє море, та не витікає, шука козацької долі, а долі немає. Пішов козак світ за очі. Грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
За карі оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову. Виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині.
Не хотілось в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на параду. Нехай душі козацькі в Україні витають. Там широко, там весело, од краю до краю, як та воля, що минулась, Дніпр широкий, море. Степ і степ, ревуть пороги і могили гори. Там родилась, гарцювала козацька воля.
Дякую. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Згадай лихо, та й байдуже, минулось, пропало. Згадай добре, серце в'яне, чому не осталось? Отож гляну та згадаю, було, як смеркає, защебече на калині, ніхто не минає. Чи багатий, кого доля, як мати дитину, убирає, доглядає, не мине калину.
Спасибі, зіронько минає, на ясний день мій вже смеркає, над головою вже трясе косою смерть. І поховають, а там і слід мій занесе холодний вітер, все минає. І ти случаєм прочитаєш вилиту сльозами мою думу і тихими, тихими речами. Проговориш: я любила, я його любила. І він не знав, зоре моя, на мою могилу світи, зоре, а я буду за світа літати і про тебе моє серце на небі співати.
Дякую.
Думи мої молоді, поховані діти, не літають з того світу, пустку натопити. Покинули сиротою, з тобою одною, моє серце, моя зора, раю мій, покою. Ніхто не знав мого раю, і сама не знаєш, що витаєш надо мною, як зоря над гаєм. І дивлюся я, дивлюся, а ти, моя зора, спускаєшся низесенько, тихо заговориш, усміхнешся, подивишся, дивлюся і не бачу. Прокинулась, плаче серце, і очі заплачуть.
Росли у купочці, зросли, сміятись, гратись перестали, неначе й справді розійшлись, зійшлись незабаром, побрались. І тихо, весело прийшли, душею, серцем неповинні, аж до самої домовини. А меж людьми ж вони жили. Подай же й нам, всещедрий Боже, отак цвісти, отак рости, так одружитися і йти, не сварячись в тяжкій дорозі, на той світ тихий перейти, не плач, не вопль, не скрежет зуба, любов безвічную, сугубу, на той світ тихий принести.
Дякую.
Стала стежечку через яр, через гору, серденько, на базар. Продавала бублики козакам, вторгувала, серденько, п'ятака. Я два шаги, два шаги пропила, за копійку дудника найняла. Заграй мені, дуднику, на дуду, нехай своє лишенько забуду. От така я дівчина, така я, сватай мене, серденько, вийду я.
Тебе одягає тричі на рік, багатого собі батька маєш. Раз укриє тебе рясно зеленим покровом, аж сам собі дивується на свою діброву. Надивившись на доненьку, любу, молодую, возьме її та й огорне в ризу золотую і сповиє дорогою білою габою, та й спать ляже, втомившись турбою такою.
Дякую. Свистуненко Олександр, другий клас. Садок вишневий коло хати.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають дідочі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеряє коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Дякую. Єременко Арсен, другий клас. І досі сниться під горою.
І досі сниться, і досі сниться під горою меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела сміється мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, а дід сидить і усміхається. І стиха промовить низько: де ж те лихо, печаль тіє вороги? І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Скрізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас. Все посіло, сивий в хату собі пішов опочивати.
Дякую.
А зараз перед вами виступлять читачі Великовільшанської сільської бібліотеки. Бабик Віка, третій клас. Дивлюсь, аж світає. Дивлюсь, аж світає.
Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темній гаї, сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами, ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмов... розмовляють з полем. І все тут та вся країна повита красою. Зеленіє вмивається дрібною росою. Спокін віку вмивається, і серце сонце зустрічає, і нема тому починок, і краю немає.
Дякую. Наступна Янішевська Віка, третій клас. Тече вода з-під явора. Янішевська Віка, будь ласка.
Аріна.
Аріна? Неправильно мені написали. Вибачте, Янішевська Аріна. Тече вода з-під явора.
Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом них верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода поміж гор, по, по краю городу, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало, вийшли батько і мати в садок погуляти, порадитись, кого б їм то своїм зятем звати.
Дякую. Наступна Янішевська Ярослава, перший клас. Зацвіла в долині. Давай, Ярославочка.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина дитина. Любо-любо стала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Дякую. А тепер перед нами виступить, виступлять читачі Погребівської сільської бібліотеки. Павленко Єгор. Світає, край неба палає. Третій клас.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани біліють, між ярами на ставами верби зеленіють. Верби зеленіють. Е, Сади рясно похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все таки вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. І споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Дякую. А зараз запрошуємо читців Кодаківської гімназії. Третій клас «Доля».
Ти не лукавила зо мною, ти з другом, братом і сестрою, сиром'я стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, та п'яного дяка в руку. Учися, серденько, коли з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився. А ти збрехала, які з нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли. В нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава завжди я.
Дякую. Шановні наші читачі і глядачі, сьогодні ми зібрались вшанувати нашого Тараса Григоровича Шевченка. Але ми повинні знати, що Шевченко, Тарас Григорович Шевченко був не тільки поетом, він був художником. І такі прекрасні його полотна ви, напевно, бачили, у нас теж є на виставці отут Катерина з його поеми, картина його. І в нас в бібліотеці є ціла книжка, де є його репродукції його картин. Ви можете познайомитися і дізнатися ще більше про нашого великого кобзаря, про його творчість, про його обдарованість, дуже велику обдарованість від Бога.
Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось, відкиля взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає, одно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло. І листя пожовкле вітри рознесли, а сонечко встане, як перше вставало, і зорі червоні, як перше плили. Попливуть і потім, і ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш, подивишся в жолобу криницю і в море безкрає, і будеш сіять, як над Вавилоном, над його садами, і над тим, що буде з нашими синами. Ти вічний без краю.
Дякую.
Мені однаково, Тарас Шевченко. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже сину: молись, молись, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди е, присплять лукаві її вогні, її окраденої збудуть. Ох, як не однаково мені.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чи вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ, на сміх породило, поливали сльози, чом не затопило, не винесли море, не розмили в полі, не питали б люди, що мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, не сказали б на сміх. Квіти мої діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на сім світі, як я з вами плакав, може, і вгадав? Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на всі думи, я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих, і пан над панами, думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
Чудово.
Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, чи співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці придушила, до серця приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі.
Дніпро, брат мій, висихає і мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають. Та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатано сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Але якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
Чудово.
Думка. <clears throat> Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькою, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче кожа, козак, шляхи биті заросли тернами.
Чудово.
Крутова Ангеліна, сьомий клас, Заповіт.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитись. А до того ж я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Чудово.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинай і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати й спати на волі, і заснути навік віки. І сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої.
Чудово.